Мексиканський наркобарон №1 ХоакІн ГусмАн, відомий як Ель Чапо або КОРОТУН, вдруге втік із в'язниці посиленого режиму. У заяві Комісії з національної безпеки Мексики йдеться, що востаннє Гусмана бачили у суботу ввечері у душовій тюрми АльтіплАно, розташованої неподалік Мехіко. Те, що Гусман зник, охоронці з'ясували під час перевірки його камери. Влада країни розпочала пошукову операцію. В аеропорту міста Толука де Лердо відклали усі рейси. ХоакІн Гусман очолював картель Сіналоа, що займався контрабандою наркотиків до США, зокрема кокаїну, марихуани та метамфетаміну. Його затримано 2014-го в результаті спільної операції американської та мексиканської поліції. До того він перебував у розшуку з 2001 року, коли йому вдалося втекти із тюрми посиленого режиму, де він відбував покарання, починаючи з 1993-го. Під час першої втечі Коротун сховався у кошику для білизни, підкупивши охоронця в'язниці. До затримання Гузмана у 2014-му Державний департамент США обіцяв за будь-яку корисну інформацію про нього до 5 мільйонів доларів. Того ж року журнал Forbes оцінив статки ув'язненого наркобарона в майже 1 мільярд доларів.